Доброго всім дня! Мене звати Ольга, і ви на моєму вишивальному каналі. Біля мене ще є на задньому плані моя помічниця Міра. І ми хочемо розповісти вам про свої просування, фініші і покупки за два останніх тижня червня. Сьогодні у нас вже перше, так, в кадрі ще одна моя помічниця Іріска. Сьогодні у мене вже 1 липня. Хотіла б сказати, що такий теплий, яскравий, сонячний літній день, але ні, погода більше нагадує квітень. Вітряно, похмуро, хмарно, але нічого. Ще два теплих місяці попереду. Отже, я без спойлерів почну з фінішу. І фініш, так, це я приберу. Так, так було анонс, що буде відео з фініша ось цієї малесенької роботи від Dimensions, яка мені і подобається, і не подобається. Так, і вношу, боже, дьорнула, вибачте, і вношу фініш. Ось так він виглядає. Я заміняла основу на Лінду. Я не пам'ятаю, чесно, я підпишу, на що я замінила основу, і мені здається, основу я не дуже вдало взяла. Хоча, може, і вдало. Я тут робила деякі свої заміни. По-перше, мені зовсім не подобається ось цей напівхрест. Я його робила, потім він мене дратував. Ось тут навіть в цьому куті я не доробила, і тепер думаю, чи може мені його розпороти, чи вже так лишити. Але щось мені підказує, що так я його лишу, і я вже тут на відео бачу, що в мене ось тут треба підтягнути. Що можу ще сказати? Гралася я ще з цими помідорами. Так, візьму, зараз покажу на прев'ю. Тут мені не подобалися ось ці такі плями. Величезні білі плями, таке щось. Я вирішила їх трошки так згладити, зробити, о, господи, як він там, <laughs> мікс. Боже, забула.
Бленд. Господи, щоб горе про мене так забуло. Бленд я вирішила зробити. І експериментувала. Ось тут у мене чисто бленд світлої нитки і ось цієї такої блідно-рожевої. Не сподобалось. Тут я пішла іншим шляхом. Нижній стібочок я зробила ось цим світлим рожевим, верхній ось цим таким блідо-блідо-жовтим. <laughs> Мені не сподобалось. Тут я зробила хрестик, як по схемі, блідо-жовтим, а зверху просто пройшлася півхрестом рожевою ниткою, і це більш-менш мені сподобалось. Але нічого я вже не розпорювала, так лишила, не можуть же бути однакові помідори. І ще одну заміну з блендами я зробила в пляшці. Тут, напевно, не буде видно ось цю частинку темну. Я зблендувала 18519 номер і ось цей такий виноградно-фіолетовий колір. І це мені дуже сподобалось, тому що плавні такі переходи. На прев'ю ж дуже грубо. Мені це не подобалося. От прям грубо вона, як в цій пляшці, це, певно, олія. Чабліс, я не знаю, <laughs> що це, певно, олія. Чи якийсь бальзамічний соус. Ну, не подобалось мені оце, але знову ж таки, я вже нічого не переробляла. Ось цей варіант мій з блендом мені більше подобається, ніж оцей такий плямистий. І ще що мені не подобається, що тут погано видно ось ці написи. Вони робляться в одну ниточку, оцей, здається, а цей в дві нитки, але знову ж таки його не видно. На прев'ю видно гарно їх. В мене не видно. І я не думаю, що це через те, що я заміняла основу, тому що вони ж не по основі йдуть, ось цей напис. Ну, і більше нічого про цю роботу і не скажеш. Вона приємна, вона красива, легка, але вона мені <laughs> водночас і подобається, і не подобається. Тому навіть не знаю. Ну, більше подобається, звичайно.
І це був у мене такий однесенький, малесенький фініш. Тепер продовжу зі старту. Старт у мене був ось цей ранок на озері від Марічки, де написано, що це Марічка, але це Марічка. Малесенька роботка, хоча вона 16 на 21, вона трішки більше, ніж, по-моєму, Марічки 18, 13, це не буду, то зараз заплутаюсь. І в мене старт малесенький, хоча вже майже 10%, 8,1. Нічого, да, тут не зрозумієш. Воно, я знов сиджу біля балкона, максимально світло, але таке все тьмяне. Да, кольори. Але, якщо чесно, то кольори зараз не такі яскраві, як на прев'ю, але і не такі сірі, як на моєму відео. Не знаю, чого так, ну, може якось білий листок прикласти, щоб вони... Ну, ні, не виходить. Вони більше, звичайно, такі рожево-фіолетові, бускові, м'якенькі. І це така робота, на якій, поки ти не зробиш бекстіч, нічого не зрозумієш. Абсолютно. Тобто, у мене вже один навіть символ виведений в цьому дереві. Там бленд чорно-сірим. І все. І півхрест і хрест. Хреста тут мало, тут майже весь оцей фон на півхрестом вишивається, а хрестом цей бережочок, де сидить рибалка, сам рибалка і стовбур дерева. Приємна робота, я з нею не поспішаю, вишиваю її там перед сном одну пасмочку, не пасмочку, одну ниточку вишила, відклала і заснула. Ось так. Боже, виглядає сонечко, <laughs> може зараз буде веселіше. Продовжила я свій основний літній великий процес. Прев'ю вже таке страшне. Жах. Це літня гармонія від ВДВ, семплер, який тянеться за мною з минулого літа, але вже я перевалила гарно за половину. Тут уже 62% в мене.
Я прикладу, що в мене було минулого разу, фотографію. Я закінчила ось цей елемент повністю і переключилась на ось цей книги з квітами. І ось що в мене є. О, тут уже яскраво передається. От. Дуже красивий, він приємний. Мені сильно подобається ось цей хатини, ось ці макове поле. Це все таке, я розумію, навіяно Тосканою. Я не була в Тоскані, але мені дуже-дуже хочеться там побувати в такому от класичних пейзажах з картин, з фільмів, з цих таких кіпаріси, дороги, випалені сонцем, ці оці будинки такі світлі. Красиво. Вишивається він приємненько, матеріали у ВДВ шикарні, схеми логічні, але чогось довго у мене, не знаю. Наче вишиваю, вишиваю, півдня, дивлюся, боже, 1%, ну капець. Хоча вона невелика по хрестикам, там, можливо, ну, 30 тисяч плюс-мінус, тобто, ну, з рахунком того, що я друге літо її вишиваю, то <laughs> дивно. Так, і коли я закінчу цей елемент, я сподіваюся, я зроблю це буквально за декілька днів, то я думаю, що я піду не так і не так, а піду до ось цієї колонки, і я хочу зробити просто лійку. Мені не подобається ось це гніздо. Я, в принципі, не люблю, коли в дизайнах отак гнізда лежать. Тому що, ну, гнізда мають бути десь у безпечному <laughs> місці надійному. Що вони біля лійки, біля колонки, як загублене якесь гніздо. Мені таке не подобається. Але я не вмію робити сама, правити схемки, тому це для мене буде how know, know how. Спробую. Тому мені от хочеться на цю колонку, щоб я поекспериментувала. Ну, або ж вишию з гніздом і все. Так, цю роботу я, як і Марічку, буду продовжувати. І найменше в мене вишито було на моєму довгобуді. Не побоюсь уже цього слова. Це Париж, вечірній Париж від Марічки. Вишиваю я ось цю частинку, зараз так вверх іду. Тут я вишила всього 600 хрестиків, але це робота просто трішки просунути її за літо. І в мене план вийти на 30%. Зараз у мене 24%, тобто до кінця літа я стабільно вийду. А якщо вийду раніше на цих 30%, то я візьму якийсь інший довгобуд. У мене їх, дай Боже. Ну і <laughs> хто що зрозуміє, все тут вже набагато краще, до речі, зрозуміло. Тут уже бутилка вина вималювалася, я ще не відбекала, але отак. Ось соусничок трошки, бокал, світло у вікні. До речі, про світло у вікні. Який тут колір і який на прев'ю. Я, напевно, тричі перевіряла, чи правильно я взяла нитку. Ну, правильно. Ну, я не знаю, тут якось так висвітлено, тому що бо тут кольори мені не такі. Хоча дивлюсь через камеру, то скатертина доволі схожа. Але ось ця частинка, ну, не знаю. Лядно, як каже мій племінник, лядно. Побачимо, що. От схеми з Марічки мені не дуже. Якось воно мені тяжко до прочитання, я їх довго колупаю, вишиваю. Хоча я одну тільки роботу вишиваю від Марічки, розказую, наче 2000 схем вже їхніх вишила. Хоча матеріали чудові, розробки чудові. Буду продовжувати. Ось це, в принципі, <laughs> і все, з чим я займалася з нашої попередньої зустрічі вишивальним. Займалася я, бо ще в мене є покупки, які зараз вам і покажу. Так, перші дві покупочки. Відома Марічка. Я зробила 1 червня. Гарний день, щоб запам'ятати його, відсвяткувати, коли ми розфігачили. Ой, все, що треба, розфігачили на Росії. Так. І це З їхньої нової лінійки лавандової. Це п'янкі аромати Провансу. Тут все, що я люблю: лаванда, вино і круасани. Супер. Далі, це мені теж так дуже сподобалось, лавандовий вечір. Ось така газова лямпа. Це не все. Знову Марічка, але з минулорічної лінійки. І це млин Санторіні. Я не була в Санторіні, а я хочу побувати в Санторіні, тому я з радістю візьму його в вишивку. Вони малесенькі, про них нема що казати. Я вже побачила, що дівчата зробили перенабори, візьму і вишию. А мені що цікаво, отут повна зашивка. Міняти нічого не треба. А от в цьому лавандовому вечорі не повно. Може щось і поміняти, ну я сумніваюся. І нова Слобода, у мене оцей тигр застряв. Може, його візьму після Парижу. Але не про це. В них була просто шикарна розпродажа по 150 гривень. Просто шикарна. І в мене був в планах цей набір на зиму. Я й думала тоді його і купити зимою, але він побачила, що він по 150 гривень, думаю, треба взяти 3 батона. І ось це такий різдвяний, певно, вечір. Я не бачу назви. А, тепло різдвяного вогнища. Ну, мені подобається. Я теж так хочу сидіти, пити щось і дивитися на ялинку і на камін. Ялинку ми не ставимо вже 3 роки. Каміна в мене нема, але чого би ні. Тут дуже така дивна розробка. По-перше, вона... Я думала, що це бокал з вином. Тепер бачу, що це чашка, і яку вона дуже дивно тримає, дівчина. Ну, це таке. Дивно цей бек. Я не знаю як. Але ж це, скоріше за все, не скоріше за все, це не відшив, це скрін з програми, тому я підозрюю, що відшив буде в рази кращий. Я бачу багато відшивів Нової Слободи зараз дівчат. І всі вони шикарні. Тому я думаю, ця робота, коли я до неї доберуся зимою, аби дожити, теж буде шикарна.
Ось і все. Ось і все. Я дякую, що ви додивилися, що ви були зі мною. Бережіть себе і всього найкращого. Вже до зустрічі в липні.